Привіт усім! З вами рубрика «КІНОЛЕНД» та я, її автор Олександр Бойцун. Тут ви поринете у захоплюючий світ кінематографу, дізнаєтеся про найсвіжіші фільми та найочікуваніші прем'єри. Ну і, звісно, знатимете, що цікавеньке можна переглянути вже у найближчому майбутньому. Сьогодні знову я підготував для вас унікальну добірку фільмів. Деякі з них можна переглянути традиційно, пішовши до кінотеатру, а деякі просто вдома на дивані. І я вже готовий вам про ці фільми розповісти. Бойовик та трилер «Код. Чорна канарка» зняв режисер П'єр Морель за сценарієм Меттью Кеннеді. У виробництві фільму були задіяні Велика Британія, США та Хорватія. Спеціально для зйомок у Загребі перекривали вулиці та зупиняли рух громадського транспорту. Досвідчена агентка ЦРУ Евері Грейвс опиняється в ситуації, коли мусить обирати між безпекою коханого чоловіка та захистом інтересів держави. Її обранця викрадають терористи. У обмін на його життя вони вимагають від Евері надати їм доступ до таємної інформації. Для жінки немає нічого ціннішого, аніж життя та безпека її коханого. Однак вона розуміє, що, погодившись на умови викрадачів, вона поставить під загрозу усю свою країну.
Отримаю цей файл, зможу помститись.
Після запуску його вже не можна зупинити.
Код Чорна канарка.
Якщо ж піти до кінотеатру у вас змоги немає, то вже цієї суботи на вашому улюбленому телеканалі ВІТА ви можете переглянути комедію «Анна і король Дрездена». Анна Грайнауер мандрує світом як іноземна кореспондентка і як безстрашна жінка, інколи навіть у місця ведення військових дій. Після поранення телеканал змінює її на молодшу колегу. Енн в розпачі переїжджає до Дрездена, до своєї дочки Джес. Там вона випадково зустрічає мера Грегора Кеніга, людину, яка підтримала її в складний момент. Енн не готова вступати в стосунки, але харизматичний чоловік справляє на неї гарне враження. Хоча є кілька перешкод, які можуть стати на шляху до їхнього щастя в коханні.
Ну а вже в неділю на нашому телеканалі вашій увазі комедійний детектив «Кривий будиночок», знятий за мотивами роману Агати Крісті. Історія про те, як в кінці Другої світової війни чоловік на ім'я Чарльз знайомиться в Єгипті з дівчиною Софією з багатої сім'ї Леонідіс. Дівчина вже повертається до Англії. Між молодими людьми зав'язується листування. Через 2 роки в країну прибуває і він, адже вирішив з дівчиною одружитися. Уже в Англії чоловік дізнається, що помер дідусь Софії, впливовий бізнесмен, одіозна особистість і патріарх сімейства. Однак, як стало відомо, причиною смерті стало вбивство, тож справу під свій контроль бере батько Чарльза.
Убивця відчуває себе вищим за правила та закони, написані для простих смертних.
<laughs> Під ваш опис підходить кожен член цієї родини.
Кривий будиночок.
Після Другої світової війни минуло вже 80 років. Однак у сучасному світі існують ті, хто далі прагнуть воювати і кричать «Можем повторить». Українці роблять усе можливе і неможливе, щоб не допустити до Третьої світової і відстояти свою незалежність. Тож тримаймо стрій, дивимося якісні кінороботи та щоденно допомагаймо нашій армії наближати перемогу. Слава Україні та її героям!